Чи витримає ваш колісний диск випробування трактором? Якщо так, тоді він еталонної якості. Тільки не повторюйте експеримент у реальному житті, оскільки виробник уже піддає свою продукцію ультимативному краш-тесту. Процес бачив Богдан Лазука.
Ями, відкриті люки, трамвайні рейки та бордюри – головні вороги колісних дисків. Від українських доріг вони не просто гнуться та мнуться, вони взагалі можуть тріснути навпіл. Якщо диск розлетиться на великій швидкості, це може призвести до страшної аварії. Щоб максимально убезпечити себе і своїх пасажирів, до вибору такої важливої частини автомобіля слід ставитися дуже відповідально. Джедаї з'ясували, яку перевірку мусить проходити легкосплавний диск на виробництві, щоб під час експлуатації гарантовано витримати всі навантаження.
Начиная от хим-состава, контроля химсостава чушки, э, также геометрических параметров, дисбаланс, радиальное биение, э, выборочный тест на удар. Также есть выходной контроль на визуальное качество.
Ми влаштували імпровізовану перевірку звичайного стального та литого легкосплавного дисків. По обох зараз проїде величезний трактор. Як бачите, після багатотонного прасування перемогу здобуває легкосплавний диск, а от його суперника зім'яло наче бляшанку з-під пива. Головне не витрачати кошти на дешеві китайські підробки, які не витримують жодної критики та не відповідають жодним стандартам. Виробник повинен давати серйозну гарантію.
На заводе создана многоуровневая система поддержки проверки качества, которая не позволяет нам выпускать диски низкого качества. И мы даем серьезную гарантию, которую поддерживаем. Два года на лакокрасочные покрытия и пять лет на механическую конструкцию.
Найважливіший етап на виробництві легкосплавних дисків – це перевірка на міцність, так званий краш-тест.
Краш-тесты – это относится к периодическим испытаниям, которые должны проводиться один раз в три месяца.
Це фінальна перевірка якості, так званий краш-тест. Півтонна глиба падає на диск. Ну що, поїхали? Як бачите, диск цілий та неушкоджений. Перевірку пройдено.